Мене звати Наталя, фамілія Скарлат, позивний в мене Скарлєт. Відповідно до фамілії, так мене мої коліжанки називали до війни, і так я собі цей позивний взяла. На війні я була головним бойовим медиком спочатку в третій стрілецькій роті, потім в другій. Після загибелі Мар'яни Квітки мене перевели в другу роту на її місце. Потім я була головним бойовим медиком другої стрілецької роти, виконувала свої обов'язки на різних позиціях, де був підрозділ, бо я була від самого початку війни. Почалася війна, і це була страшна тривога, і біль, і жах, і невідомість. І я закінчувала медучилище Івано-Франківське ще при Радянському Союзі, і тоді медики всі отримали військовий квиток і були військово зобов'язані. І я вирішила, що раз я військово зобов'язана і можу принести користь таку скрутну хвилину для України, то йшла в воєнкомат. Було дуже багато людей, було з кого вибирати. Це не на нинішній час, що є велика потреба в людях, в мотивованих, в таких патріотах, які переживають і хочуть, ну, захистити Україну, свій дім по факту. Тому що, як я все хлопцям казала на позиціях, ну, я кажу, хлопчики змучені всі, змучені, бо вже довго, і особливо ті, хто від початку. І я кажу, як ми не стримаємо тут, то вони прийдуть до нас. А прийдуть вони жорстко, тому що ці тварі, я інакше назвати не можу, вони не мають ні серця, ні душі, ні емпатії, там відсутня взагалі. Там жалості немає ні до старого, ні до малого. І в них позиція така – винищити український народ, забрати землю. В населеному пункті, де ми базувалися, ми тільки перейшли з позиції на позиції, прилетів КАБ, загинуло двоє хлопців. Поступила інформація, що засипало. Та я полетіла рятувати, відкопувати, там всі прибігли, всі, хто був, але то не було кого. Ми просто збирали їх. Ми просто їх збирали по периметру розриву. І так такі хлопці потужні. Це було, звичайно, нелегко. Була ще в мене така складна евакуація важкопораненого в нас. Дуже важко був поранений, ми його вивозили. Не буду описувати як, бо евакмашини не було. Все, що заїжджає на позиції, фактично нищиться, сховатися нема вже де. Москалі вичисляють і просто закидають або FPV, або скидами, тобто не дають жодній машині там толком вижити. Машина приганяється за 2 дні, за 3, може вже її не бути. Це така реальність. Тому і коли хлопці збирають на ремонт або на транспорт якийсь, то дуже потрібна річ, тому що пішком там пересуватися теж не варіант, а їздити нема на чому, тому що тлумлять.
Ми вивозили його бобіком. Я всю дорогу тримала його в свідомості, передали на швидку, щоб він не відключився. Спілкуємося, він відновився, вижив, впав в кому, дуже переживалося за нього, але вижив, зараз лікується. Я голосовим передавала, бо я спілкуюся з жінками, з родичами поранених, відвідую їх по можливості. Та й голосовим передала повідомлення, а дружина мені каже: Андрійко почув твій голос і так втішився. Я кажу, я думала, він мій голос буде ненавидіти до кінця своїх днів, <laughs> бо я йому не давала закрити очі, і поки довезла до своїх, поки передала медикам. То мусить бути якась внутрішня мотивація і бажання жити у вільній країні. Якщо ти не хочеш бути рабом, і щоб твої діти жили в нормальній країні, при хороших законах, при правосудді справедливому, при економіці стабільній. Тобто елементарно, якщо ти хочеш жити в правовій незалежній державі, ти мусиш щось для того зробити. По крайній мірі відстояти її незалежність найперше. І дати можливість їй розвиватися і жити класно своїм дітям і внукам, своїм нащадкам. Але те, що зараз робиться, то якось так все сумно виглядає, що я навіть не знаю. Але що я страшна попрошайка, я збирала на все. <laughs> Ну, на все, що треба. Чую, треба. Кидаю кліч. <clears throat> І хто може, той допомагає. Ну, як правило, допомагають в основному друзі і родина. Хоча донати були і 5 гривень, і 10. Я дуже щиро вдячна за кожну гривню, тому що нема малих донатів, нема. Вони дуже важливі і суттєві в підтримку для нас, для придбання того чи іншого, чого ми потребуємо. Та я і на бус збирала після того, як мій згорів, і на екофлоу, і на генератор, і на що то я ще збирала, на ремонт машин, бо бус мій два рази був поранений. Три. Один згорів, а другий. Та, ну, Вишня покійний казав, щоб я не гнала вже машини, бо то каже, ти що не пригониш вічно, щось з ним стається. Може, ти би вже того не робила. Але ставила на колеса і ще був корисний. Возив все, і живих, і мертвих, і пити, і їсти, і бика. Той бус відпрацював своє. За жовто-блакитні прапори від радянщини ще страждає. Стрийко загинув 16 років, за Бандерівщину допомагав. Славнозвісним бандерівцям, аби виборювати свободу. Мамині брати теж були покарані за те, що повісили на сільраді жовто-блакитний стяг. Так що це, напевно, десь звідти, з двох родин вкупі. Такий патріотизм і відчуття, <clears throat> потреба в свободі і незалежності.
Я інакше не бачу. Я не хочу бачити. Я хочу, щоб Україна була незалежною. Вона достойна того. І вартує того, тільки чомусь так історично складається, що їй ніяк не дають підняти голову і розправити крила. І це дуже печально. І з огляду на те, що робиться. Не всі цього хочуть.